Мовного каналу. Їдемо вже додому, заїхали в Харків, з'їздили по гриби. Грибів, ну, не скажу, що дуже багато набрали, але набрали. По відерку набрали польського. Ну і Олександр Іванович ще відерко цих чорного груздя набрав. Віддав, сказав, квасик сам, а як коли, тоді будемо куштувати разом. Ну, ми гриби я потім вам покажу, а зараз трошки розповім, як збирали, що воно пахне тут. Збирали там за Змійовом, людей багато, гриби є, погода гарнюсінька зараз, ну, пів на третю, може чуть більше. Що ще сказати? Тривоги навіть у лісі чутно було. Тому <laughs> тривоги були, мабуть, у Харкові. Інтернету там не було. Коли складу все, будуть і гриби, і все буде. А поки все. Життя продовжується у Харкові, нічого не змінюється. Небо красиво, усім миру, добра, злагоди. Всім гарного недільного дня, вже скоро і вечір. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. До побачення, мої любі, і пока-пока.